Зі сторони FPX у нас Казікс, Акалі та Евелін.
І Гекарім на first pick. І Едвард знов на синій стороні каже, ми виграємо тут.
Едвард FPX Камілу брали.
Ми синя сторона, наша сторона. Ми повинні перемагати. Ну вчора не вийшло, сьогодні вийде.
У них
Забирають крокодила для себе.
взяли ще Ренектона Едварди.
Ну,
Це знову буде Коркі мід, Ренектон топ.
драфт не змінюється.
Тобто вони чисто стабільно хочуть. Ну да. Взагалі так навіть не цікаво, було б цікавіше, там, наприклад, ну, дві гри, ладно, береш тих самих чемпіонів, але коли ти вже програв там 4-0 і береш знову тих самих чемпіонів, то можна б якось разнообразити.
Ну, а от бан Наутілуса з'явився.
І Сивір Езреаля і забанили Галю. Ну, Езреаля вони банять ще у них від <laughs> ДБ
<laughs> Від вчора просто горить.
<laughs> Да, у них там вже все, погані спогади у них.
Зері. Зері Алістар. Дивно, вони змогли переграти на мідлейні на Володимира на Трістані і відмовились зараз від Трістани. А ось з'являється і Люциан. Я б краще Люциана брав би на ранню стадію, на домінацію.
Ну, це дуже цікаво. Тобто Люциан взагалі мав би щось робити, як АДК. Тим паче в парі. Чекай, він в парі з Грагасом, так?
Да.
Це Грагас саппорт. Грагас саппорт має, в принципі, дуже багато такого, що може допомогти у файтах. Але, знаєш, у нього станція. Я би краще взяв Леону в пару до Люциана. Тобто там багато станів, Люциан дає ульт і чисто неподвіжно, ну, не рухаєшся і стріляєш.
Леону тут чомусь не обирають. Леона дуже сильний чемпіон, ну чомусь грають саме от. Я ж кажу, Галіо, Орн. Хто там? Галіо, Орн, Грагас.
О, Сета в сапи. Я вчора був у мене матч Сета в сапи.
Ці саппорти вони постійно беруть.
Привіт, Джон, привіт, Dark Fox.
Привіт, пацани. Сета в сапи. Та Сет в сапи програє. Його наскільки разів вже брали, і на Сет в саппорти постійно зливає ігри.
Ну, там рідко коли можна виграти, але зазвичай так. 1 в 2 сет на початку гри дуже слабкий.
Та ну навіть якщо ну сет іде в дамаг, то там ну більше від нього толку.
1 в 1 там ще можна щось зробити.
Він ну, просто може на топі домінувати спокійно собі. Але як саппорт, ну від нього вимагається лише ну стяжка і ульта викинути когось. Або з тімфайту, або навпаки до себе в команду когось жбурнути.
Ну, мені зазвичай подобається флеш і ульту під тавер. Це саме. Але бувають чемпіони, яких важко зловити саме в таких моментах.
Що у нас? Все? Награлися? Пауза.
А чого? Що сталося?
Не знаю, не пишуть на китайській.
Перевірка. Ні, перевірка причин паузи у нас іде зараз.
Да.
Ще. Ага, вже і пише там таймер, скільки часу це триває.
А,
Так, проблема. Ну, те схоже. Когось, напевно, викинуло. Там не тільки дуйок не вистачає, там ще й інтернету не вистачає.
ні, я розумію, ну коли таке відбувається, коли грають не китайці, які не можуть на студії там, ну, які грають у себе там з буткемпів, там, із столовки, із гаража. Я ще можу зрозуміти, ну, сука, ви граєте на студії, у вас там все є, ну, окрім обогрів. Окрім тон тепла.
Там питання в чаті про пуховики. <laughs> Ну, дивись, є гравці, у кого пуховик на одну руку, а є хто вже в шубах чисто.
Да. <laughs> Ну, кому бабки вон занесли, вон зарплату отримали.
Next level. Да.
Шубу взяли, все можна грати.
Ні, там типа, спонсори підігнали. І знаєш, у Едвардів, до речі, я помітив цю шубу, цей гравець, що тільки що зараз його показують, цей, то якщо так на нього подивитись, знаєш, типа, Едварди вчора програли, такі, давайте нам гроші, ми виграємо. Типа.
<laughs>
А на що ви потратите гроші? На тепло, блядь.
На тепло руки мерзнуть, блядь.
<laughs> Да. Там пальці не рухаються. Так, вони вже вирішують проблему.
Но сенсор не відповідає.
Я так розумію, вони знайшли проблему і зараз вони її вирішують.
Да?
Да, бачите, там справа у нас якраз ці три. Що кажуть самі коментатори свого?
Та я не слухаю.
Because of the lack of damage of the Zeri in the early game, and that should provide the Lucian some ground to work with in the laning phase, maybe through as well.
Вони обговорюють Зері, Люциана і про те, чому Едвардам боляче. <laughs> Це цікаво.
Едвард боляче, тому що вони вчора 4-0 програли.
Я так.
Так, ну що, розпочинається так.
Да.
Ну в тебе по таймеру, що там?
У мене по таймеру 0,12, 0,14, 15, 16 секунд.
Trying to secure some camps here against 0711.
20 секунд.
А, десь так повинно бути. <coughs> Знов цей кашель
Ну, мені цікаво, як це буде з сторони Едвардів, але Зері вже получила по голові.
на пів хп.
Там хтось прожав ignite і зі сторони Едвардів, і зі сторони FPX.
Та там і екзост, ну, кинули один в одного.
Два ignite тільки полетіло. Да, там всі призивалки, все, що можна було, вже видано. Вже грають чисто так поповкати.
Ну тут в чому прикол, Алістар там може трохи хілити свого адешника, а Грагас лише себе буде хілити.
Ну да, чисто, знаєш, алкоголь одиночка.
Да?
Взяв, напився і пішов. О, winrate у Володимира цікавий, 70% 6, чи це winrate самого гравця?
Відсотків. Самого гравця на цьому чемпіоні.
А, ну, на цьому чемпіоні він дуже добре грає тоді.
На минулу гру він програв.
Сподіваюсь, він підніметь свій winrate.
Ну, коняки вирішили віджати.
Карім.
Вау.
Ну, мінус flash у Люциана, до речі, це дуже такий буст для ботлейну зі сторони Едвардів. І буде тепер трошки легше вбити.
А Камілу ще пинають. І Каміла повинна вмерти.
І Камілу вбили. Мінус Каміла.
Едварди кусаються. Едварди кажуть, ми вміємо грати.
Вирішили агресивно грати.
Ну, FPX так само полюбляють дуже агресивно грати на початку. На сьогодні не йде, вже друга гра в них не йде так. А ось нам показують. Каміла просто в стан потрапила і все. І далі ескейпів вже немає.
Да, на жаль, не вистачило ще однієї кнопки флешки.
О, вмерла за краба. Я вважаю, це норм. Лісник може собі таки дозволити. 130 копійок просто так забрав смайтом. Ну, та там і смайт захилив, і все.
Да, тим часом, коли за Камілу дали 300. Ну, в принципі, зараз невеличка різниця у фармі. Всього там 1000.
Да, це пластини ще не почали падати. Ну як же крокодил просто пресує цього Атрокса? І на Атрокса ще й тавердайв зараз збираються робити.
Да, і там у трьох, так, хочуть втрьох його взяти.
Знаю одного Сіона з вінрейтом <laughs> 80%. Да, Ретану Ренека не часто зараз будемо бачити. Ну, поки не зміниться патч. Ну, тобі ж на ще один тиждень. Там субота, на п'ятниця, неділя, наступні. Вже фінальна стадія буде. Ну, мені здається, драфти будуть такі ж самі.
Ти про Едвардів кажеш? Бо якщо про Едвардів, то так, вони, напевно, міняти нічого вже не будуть.
Та ну, всі колективи так будуть грати. Ну, крокодил на Атрокса або крокодил на Джакса. Ну, midlane може мінятись. Тому що там і Зоя може з'явитись, і Касадін може з'явитися, Калі. Я не розумію, чому Свейна не беруть. Свейн, ну, вроде сильний, і потанчити може, і дамаг вносить, і контроль має. І ігри тут не завершуються на 12-й хвилині. Воно зазвичай там 15-18 хвилин йдуть. Ну, може настакатись.
Ну, четверта гра вчора Кібестів та Едвардів тривала 22 хвилини, наприклад.
Ну от, я про це. Ще один Tower Dive через бика, який просто витанчив вежу, поки цього Атрокса забирали. Алістар з ультимейтом. Мінус 70% дамагу. Невже ну Коркі використав пакет на об'єкт?
Але зараз має бути fight.
А, Едварде, чому ви віддаєте?
Едварди вирішили віддати Дрейка.
От і я про це.
Цікаве рішення. Тим паче, що FPX можуть так само прийти і на Герольда. Як вони це і роблять. Один чемп забирає Дрейка. І решта. Так, дивись, дуже цікаво. Тобто Едварди якось не агресивно йдуть на об'єкти. Едварди вирішили запушити лайн, попри це, що там об'єкт. І Карім просто бігає ліво-право.
І Карим очікує на врив з ульти.
Мінус флешу Алістара. Так, що у тебе по секундам?
А, 6.03.
А, все добре.
Ну, поки що, я так зрозумів, вони бекнулись, ресетнулись і повертаються знову на об'єкт.
Да, очікують, може, ультимейти, поки з'являться. Типа, не бажають ризикувати без ультів. У крокодила гарна ульта, у Гікаріма гарна ульта, у Алістара так само.
Зері підпустив суєту.
Не може танчити, відганяти.
Ну, під час тімфайтів так у них всі більш
Танкові такі.
ходящі чемпіони. Так. Що цікаво, що Зері, поки ця вся метушня тут була, Зері спокійно пішла на свій lane, запушила lane і повернулась навіть на об'єкт.
Крокодил забирає.
Крокодил, крокодил. Так.
Крокодил все забирає. І об'єкт забирає, і лісника забирає. І Атрокса зараз заріжуть ще. Да. Крокодил ще і Атрокса забирає.
Едварди дуже агресивно, дуже агресивно. Там Зері пушить двох, але все ж таки втекли FPX. Ну, слухай, мені так здається, все ж таки Едварди мають бажання виграти. Я по твоїм вчорашнім прогнозам поставив також на FPX, але я би, якби була б можливість, я би поміняв вже зараз <laughs> свою думку.
Да. Ні, ну просто Едварди ну, вчора взагалі ніякі були.
Так, може не виспались, холодно було.
А FPX просто ну, розносили всіх.
Дуже гарний і грамотно зроблений teamfight. Так, і зараз продовження. Цей раз вже Едвардів. Перший kill зі сторони FPX це зробив Люцан, і тут же його забрали.
Тож. І з'являється Коркі.
Коркі. Коркі дуже вчасно прийшов. Так, зняв armor. Камілу забрали. Ренектон пушить топ lane соло, спліт. Забрав перший tower.
Ой, там ще й Герольд зараз дарить.
І другий tower. Там ще й Герольд. Це Герольд буде в Т2. Т2 він встигне забрати, бо у нього є добрий push у Ренектона. І можна навіть Т3 вдарити.
Ну, там Люциан іде прикривати Т3.
Подивимося, чи зможе його Люциан спинити. Так, якщо він його спинить, то ну так вже краще навіть. Так ще є якісь більші шанси, але я не знаю, тут 7-1, там по фарму перевага у майже 8 тисяч, майже 8, там 7800.
7 тисяч.
Тобто там, ну, скажімо так, боляче FPX поки що.
<clears throat> Можливо, проблема в Володимирі була? Може, його не треба пікати на мід?
Хоч і хто помирає, то я б не сказав, що це саме Володимир винуватий. Володимир поки що 0-0-0, тобто він собі там має своє бачення гри.
Да, має своє бачення гри, але від нього толку немає. Від Корки набагато більше.
Ну так, да, він що є, що нема.
На Корки і на ротації, ну, постійно переходить і дамаг видає, запоукиває своїми ракетами цими.
Ну, якщо так навіть подивитись, у Коркі на 1200 більше фарму, ніж у Володимира. У Коркі вже два предмети, у Володимира тільки один предмет готовий і один наполовину і боти. Він взяв ці, як його називається, ракетні.
Протобелт, проторемінь.
Да-да-да.
Ну, Фенікса вон вирішили в вежу зламати. Ну, Алістар з крокодилом не дадуть цього зробити.
Та навряд чи Алістар з крокодилом це не здадуть зробити. Кого це вони вбивають? Зері.
Зері.
Зері вбила Каміла. Молодці.
А крокодил вбиває Люциана.
Люциана забрали.
<clears throat> Алістар гарно не засейвив, воно тільки що тімфайт, ну просто Володимира викинув. Ну, щоб він нічого не
Просто такий, типа, йди геть звідси, розбійник, блядь. Файно зловив Володимир ракету від Корки.
А, і ракету, і фосфорну бімбу одразу. Все в одно лице зафармив собі. Ну, от просто, ну, Корки проти Володимира. Ну, я розумію Едвардів. Ну, в них, типу, ну, драфт зіграв, вони не мають права там, ну, грати, ну, далі таким же самим драфтом. <coughs> Воно працює. Чому, ну, команда FPX вирішила грати, ну, тим же самим, коли вони програють? Я не розумію.
Але мені сподобався цей сейв Едвардів.
Да, от, <laughs> просто крутий. І Володимир виходить про...
У цей момент Алістара, де він просто випушує, просто випушує Володимира банду геть. Оцей movement Володимира я не зрозумів. Тобто він повернувся назад. Навіщо? Він хотів захилитись, тобто це була дуже велика помилка самого гравця. Він міг просто далі тікати, його би не дістала ракета.
Ну да. Ну, ракета б його б не вбила, б, навіть якщо б і дамаг би пройшов, ну, там не вистачало дамагу, щоб вмерти.
Тобто там чисто.
А от на перший спел, який ще приземлився одразу, там же да, ну, він добив.
Джон пише про те, що Солярій на Зері.
Ну і все.
Ти помічав, які ітеми у Зері? Я не помічав. Не помітив там Солярій. Але навіть якщо то є, то він має право бути. Чому ні, якщо запрацює. Тим паче, що у нас, здається, Едвард вже може закінчити цю гру.
Да, може спокійно.
Ну, 12 хвилина там ще буде цього, щиток на Нексусі.
Щиток. А, немає поки що. Хоча там пачка йде.
Але якщо вп'ятером, вони можуть його зламати.
Та там дроїд, це, ну, гідра стоїть, на шор, можна на шори просто забрати.
Каже, гідра.
На хто? Ну, вон змія велика. Ну,
Пісюн Алістара. <laughs> Мутований.
можливо. <laughs>
Ну, так, тут же Едварди, скоріш за все, забере.
Да, Солярік на Зері. Ну так. Ну, вон на Зері ж збирає для себе боти спочатку, потім йде цей кровопийця, і ну, потім Солярік бере. Або Трініті. Цього разу вирішили на Солярі побігати. Ну і тим паче тут на Зері така утіліті більш, вона нафармить, фармить, фармить, і іноді в тімфайті прожимає просто ультимейт. Увесь дамаг зараз іде від Корки і від крокодила.
Крокодил має 8 асістів. Хто має основну кількість кілів, все ж таки?
Та Корки, здається. 14 кілів. Команда там десь, ну, кілів 6, ну, на 6 його повинні бути. О, Алістар зробив собі кіл. Ну, Корки ще один кіл собі поклав.
Угу.
І все.
Ну, це все, це ендгейм.
2-0.
Тут же нема жодних шансів засейвити.
Просто міньйони завершить зараз гру. Алістар з голови просто прописав по Нексусу, забрав його.
Чітко.
2-0 Едварди просто розривають. <coughs> Де вони вчора були з такою грою?
Вахує.
Ага.
Вчора їх не було.